Рекомендую вам не шукати логіку між цими всіма словами, оскільки я її туди не вкладав. Це просто влог. Приємного перегляду.
Для того, щоб все було зрозуміло та зберегти сюжет, час від часу я буду з'являтися у відео та пояснювати деякі моменти. Оскільки відео було знято в різні дні, воно й буде поділеним на частини. Отож, ще у 2019 році я зі своєю дівчиною, на сьогоднішній день вже дружиною, загорілися переїздом до Канади. Ще такі молоді, гарячі, амбіційні, вперше почали працювати, підкорювати вершини для себе, самореалізовуватись, одним словом, кожен у своєму напрямку. Ми почали знімати квартиру у будинку, частина якого була недобудованою. І, скажу вам не по секрету, будинок по документам вважався школою. Там ми вперше почали створювати нашу карту бажань. Усі наші рідні та знайомі постійно запитували, коли приходили до нас, що це в нас за піраміда на стіні із фотокарточок. Це були наші цілі та мрії, поступово до яких ми приходили. Від найменших до найбільших. І найменшими цілями могла бути якась техніка, якісь матеріальні блага, і найбільшими це, звісно, якісь духовні, там, сім'я, переїзд, тобто якісь такі грандіозні цілі. Згодом ми переїхали на іншу квартиру за місто, і при переїзді всі ці фотокартки кудись поділися. Через те ми просто вирішили писати наші цілі на стікерах і чіпляти на магнітик на холодильник. Багато з них були матеріальними, а отже і перетворювались вони на техніку, там весілля, як я вже сказав, багато того, що нам було потрібно і що нам, можливо, було не потрібно, але хотілося. У нас було майже все, чого ми прагнули, і вишенькою на торті став би переїзд до Канади. І оскільки моя дружина на той час була помічником міграційного юриста, вона знала всі підводні камені і розуміла, які є ризики. І на той час ми до кінця не розуміли і не відважилися переїхати, оскільки боялися, що не потягнемо. До того ж, я сімейна людина, і для мене бачитися з рідними, друзями – це дуже важливий аспект. А Канада – це інший континент, бачитися не виходило. Ну і саме через це ми дуже довго не могли наважитися на переїзд. Пройшов деякий час, і ми дізналися про можливість спрощеного отримання візи в Канаду по програмі CUAET. Багато наших знайомих, хто одразу дізнався про цю можливість, вони скористалися нею і поїхали. Проте ми вирішили залишитися поки що в Європі, оскільки у нас маленька дитинка і тут все дуже звично, лікарі і так далі. Втрачати можливість втілити мрію в життя не хотілося. Саме тому ми, як і більшість українців, подалися на ці візи, І якщо навіть не на подальше проживання, то хоча б для подорожі. Дружина та малюк отримали візи швидко, а от мене мурижили аж до грудня 23-го року. Та незважаючи на це, я теж отримав запрошення і відправився до найближчого візового центру Канади, до міста Дюссельдорф.
Так, зараз вже без п'яти шість. Я вже на Банхофі. Сьогодні в мене маленький trip в Дюссельдорф. Не виходить у мене нормально поїхати туди. Я кілька разів старався, але то сніг випаде, дорогу перекриють з ДБ, з компанії, яка відповідає за то, як ходять поїзда, щось там якісь нелади були, відмінялися поїзда.
Там якесь дерево впало, тобто з поїздами проблеми.
Ну сьогодні, нарешті, я вже поїду. День почався предсказуємо, так як я його собі запланував, тому, надіюсь, все піде по плану.
Не доїхав я до Дюссельдорфа.
Зараз гляну, о котрій точно мій потяг. 6:15, четверта платформа. Купри поїхали. Треш. Не доїхав я до Дюссельдорфа. Щось на маршруті сталося.
Добре, що я взяв фотоапарат. Наступні 2 години пролетіли не сумно. За той час, доки я був у Гайгері, я знатно підзамерз, пропустив два своїх потяга, два повернулися назад, і лише на п'ятому я дістався до Зігена. Ну а звідти з пересадками вже й до самого Дюссельдорфа.
Якщо я не помиляюсь, то Дюссельдорф один з найбільш багатих, один з найбільших міст Німеччини, економічно розвинутих і І цікавих взагалі. Порівняно з Франкфуртом на Майні, Дюссельдорф виграє в рази просто. Ну, він цікавіший, він гарніший, він прибраніший. Тобто, ну, та навіть даже люди, яких я тут бачу, набагато опрятніші, активніші, нежели во Франкфурті. Там тусовки, це якийсь молодіжний город. Ну, поинтереснее, мне кажется, Дюссель. Дюссель-бусель. Хто тут був, напишіть коменти. Хто був во Франкфурті, є з чим порівняти Дюссельдорф і Франкфурт, типу, кому є порівняти можливість. Напишіть. Я потрапив зараз в якийсь квартал азіатів, бо тут все на іерогліфах, всюди Токіо, чаї п'ють, музика. Світофор прикольний. Мені зараз треба купити якісь вкусняшки в одному із магазів таких азіатських. Якщо раптом захотіли знайти собі корейця, китайця чи японця, чи японку, чи корейку, коротше, когось із азіатів, азіатської внешності, в Дюссельдорф їдете і все. А ви дружите з азіатами? Я не знаю. Розкажіть мені щось в коментарях, якісь факти про азіатів. Ось приблизно ось так виглядає цей магазин. Зараз я сюди зайду. Біля оцього Ганаро Маркет.
Я не знаю, чи тут можна знімати, але я знімаю. Найголовніший відділ, який я хотів показати, це ось цей відділ з лапшою. Во-во-во, Максик, ви мені скажете, погоді, так а про що ти ще розказуєш? Що за магазин, куди ти нас завів? А я розказую про магазинчик, де продається мівіна і всяка азіатська інтересна вкусняшка. Тут поясню, колись давно я хотів знімати відосики на ютубчик і в інстаграм про мівінку, дегустувати їх різні, купувати в різних магазинах за різну вартість і розказувати про це людям, які теж фанатіють від мівіни, щоб вони розуміли, куди ходить, де вона смачна, де вона просрочена, де вона дорога, дешева і так далі. Я думаю, це б залетіло, і, на жаль, ніхто з українців поки що наче цього не реалізував. Якщо це реалізуєте саме ви, буде прикольно. Поділіться, будь ласка, тегніть мене в інстаграмі, Пол Крамп, я оціню. А поки що продовжуйте дивитися відосик. Вона вся різна. Я візьму точно. Тут є і дорога, і по 2,29, і подешевше, і по 60 євроцентів. В общем, вона не закінчується аж до сюди. Тут багато чого і іншого цікавого, але це, мабуть, найцікавіше, що хотів показати. Якби знав, що готувати з того всього, що там є, то, мабуть, мені було б актуальніше. Але я приходив по мівінку, взяв ще ось такий coconut, тобто кокосовий сік, coconut juice. Не знаю, чи довезу я його додому, щоб попробували. Якщо буде смачний, привезу ще і з сім'ї. А взагалі, те, для чого я приїхав до Дюссельдорфа, виконано. Тобто основною ціллю, завданням було віддати паспорт на вклейку візи канадської. Побачимо, чи використаю я її. Можливо, навіть вона просто в мене буде вклеєна і до кінця дії закордонного паспорта буде діяти і віза. Дюссельдорф не покажу, як хотів, бо дощ і дуже багато часу зранку потратив на те, щоб їхати сюди. Надіюсь, що додому поїду трошки швидше.
Якщо наступного разу, коли я приїду за паспортом, все добре буде з поїздами, то я приїду з самого ранку сюди і десь ще похожу не тільки від вокзала до канадського центру цього. Ну, в общем, все. Я показую вам зараз останній кадр і вимикаюсь, перемикаюсь. Бусики, капусики, ви що думали, що я вас так просто відпущу? Звісно, ні. Ні, я не прошу підписатися, але якщо ви хочете поставити лайк, якщо ви хочете написати коментар якийсь про азіатів, якщо ви азіат і хочете написати про себе якийсь факт, не имею права отказувати. Це раз. Два. Мівінку покажу. Мівінка, яка мені сподобалась, яку я можу рекомендувати. Я не показав, скільки я її купив. Перший раз, коли я туди поїхав, я купив 10 чи 12 пачок. Із цих 10 пачок, які я купив спочатку, мені сподобались, мабуть, 3. А взагалі, як вам ідея створити відосик, де я буду куштувати мівіну, а ви будете на це дивитися, облизуватися і хотіть собі теж зараз запарити мівінку і кушать, а в будущем розігрувати цю мівінку. Та ти що, це ідеї. Коротше, напишіть мені, хто любить мівіну. У нас буде з вами своя закрита переписка. Тепер все. Всіх обняв, поцілував.